Сьогодні ми поговоримо про оперу.
В театрі ви всі були і знаєте, що у виставі приймають участь ляльки або актори, які переодягнені казковими героями. Вони спілкуються між собою, можуть танцювати та трохи співати, але в основному вони розмовляють і у такий спосіб розказують нам казку. А в опері теж присутні актори, які переодягнені у сценічні костюми. Але тут герої не розмовляють, а співають. Замість діалогів вони виконують арії, танцюють і в такий спосіб розказують нам зміст постанови. І сьогодні я хочу познайомити вас з творчістю відомого українського композитора Миколою Лисенком. У цьому році в Україні святкують визначну культурну подію – 180 років від дня народження великого культурного діяча, композитора, піаніста, педагога Миколи Віталійовича Лисенка. Микола Лисенко був дуже творчою людиною, він любив писати музику. За все своє життя він написав дуже багато музичних творів на вірші відомих українських письменників, таких як Тарас Шевченко, Іван Франко, Леся Українка та багато інших. Складав музику до народних пісень, а також написав музику до дитячих опер за всім вам відомими казками «Коза Дереза», «Пан Коцький», «Зима і весна». А зараз ми прослухаємо з вами пісню «Лисички» із опери «Коза Дереза».
Я лисичка, я сестричка, не сиджу, не зділа, я гусятка пасла, полювать ходила, я гусятка пасла, полювать ходила, а тепер мені в неділю треба відпочити, свою хатку гарнесенько треба прикрасити, свою хатку гарнесенько треба прикрасити. А щоб краще, а щоб краще була моя хатка, піти треба у гайочок квіточок нарвати, піти треба у гайочок квіточок нарвати.
Отже, запам'ятайте, опера – це музично-драматична вистава, в якій дійові особи не говорять, а співають. До нових зустрічей! Пока!